У Миколаївському зоопарку прикрасили дідову хату таврійським розписом. Сама хатина вже у наступному році святкуватиме своє 20-річчя. Вона має автентичний вигляд, притаманний для півдня України. Саме тому і оздобити її вирішили теж традиційним південним розписом.
Це дуже дивовижний розпис, розпис вітра і моря. І дуже важливо, щоб ці традиції народні були сохранені, щоб їх бачили люди, бачили діти. І я дуже вдячний людям, які зробили цю роботу. І тому, будь ласка, приходьте до зоопарку і дивіться на справжній таврійський розпис.
До роботи долучились миколаївські художники Дмитро Сліпуха та Олена і Дмитро Волошини. Команда працювала під спекою в компанії тваринок протягом 2 тижнів. Кажуть, це була їх маленька мрія – розписати хатинку у стилі таврійки. Зараз вона нарешті здійснилася.
Саме я познайомився з Таврійкою нещодавно, але вона прям зайшла мені, дуже сподобалася. Навіть більше скажу, що я прям кайфанув від того розпису, що ми все тут творили.
Ми ще до війни хотіли щось таке зробити, але якби не склалося. А потім з'явилася Любов, Тетяна і Руслана, і вони запропонували ось такий проект, щоб втілити тут. І ми з радістю погодились, бо це таке велика справа, яка поєднує в собі декілька аспектів: і відродження розпису, і підтримка духу, і якби таке патріотичний внесок творчий.
Цей вид розпису виник саме у Таврійському краї, на Кінбурні. Митці та організатори кажуть, розпис дідової хати у стилі таврійки є не просто автентичною окрасою хатинки. В першу чергу це символ віри та надії на те, що вже незабаром на Кінбурнській косі замайорить синьо-жовтий стяг.
Сьогодні на Кінбурні неспокійно. Ми кожного дня говоримо про це, але ми сьогодні мріємо, що разом всі, коли повернуться наші герої, вони обов'язково повернуться. Ми їх зустрінемо і так само залюбки будемо відновлювати Кінбурн. Це буде не один рік, не одне покоління, але я точно знаю, що це буде.
Директор зоопарку зазначає, таврійський розпис – це наша давня культурна спадщина, яку треба оберігати та розповідати про неї усьому світові. А тому закликає усіх охочих відвідати зоопарк та завітати до дідової хати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».